Знаходжуся на виробництві менажниць у селі Старий Косів. Напевно, стаю на роботу, вже не буду більше огляди базарів робити. І зараз покажу вам процес роботи. Наша менажниця готова. Тут, бачите, рибка осетра. Процес виготовлення осетра. Далі буде. Ось такого осетра ми спіймали в Старому Косові, він вже готовий. Тут ставити рибку, тут можна ставити чорну ікрульку, можете замовити у нас. Це вже подаруночок для мене. Також мені подарували ось таку дошку. Таку дошку. І зараз вам ще покажу у відео, що ви можете придбати тут. Так що дивіться відео до кінця. А це вже готові вироби, дуже багато є різних. Дуже багато є різних. Все можете замовити. Ось. Так вони виглядають. Менажниця опалена, це новиночка у нас ось така. Також є дуже різні. Є дуже багато всього.
Чекай, тут
Кружок під суші також виглядає. Торцеві дошки різні. Також потрібно помічника для виготовлення таких менажниць. Звертайтеся по номеру телефону, де ви зможете також працювати і виробляти таку красу.